Які відбувалися на Майдані, мали трагічні наслідки. Але це в черговий раз доводить, що український народ прагне змін. На превеликий жаль, за 23 роки наші керманичі, і ті, що на Банковій, і ті, що на Грушевського, забули прості істини. Люди, які живуть в селі, селищі, місті, вони прагнуть ліпшого життя, аніж те, яке ми маємо або мали донині. Тож сьогоднішня подія – це фактично сторінка історії, яку ми пишемо, пам'ятаючи, якою ціною виборюється незалежність нашої держави.
Дуже важливо, аби люди пам'ятали тих, хто віддав своє життя, тих, хто боровся за те, щоб ми з вами жили в новій країні.
Вони хотіли, як і ми, кращого життя. А краще життя – це там, де свобода, краще життя там, де справедливість. Сьогодні ми відкриваємо цей пам'ятний знак. І сьогодні кожен з нас має почати відлік нового свого життя, такого, щоб недаремною була смерть наших з вами героїв.
Я хочу сказать про практику. Вы там сейчас увидите те изделия, которые мы изготавливаем для того, чтобы наши воины не гибли.
Слава Україні!
Шановні співвітчизники, почесне право відкрити меморіальний знак надається юним бучанцям.
Ми, ті, що живемо, маємо цінувати і шанувати мир, свободу, кожну людину, кожного громадянина. В ідеї центральної площі Героїв Майдану було з самого початку закладено: людина, яка проходить повз або відпочиває, вона має задуматися, чому саме Герої Майдану, що це за подія була в житті, тому що площі ж не будуються на десятиліття, вони на сотні років будуються. Тож я думаю, що ті покоління, які житимуть уже через років 25, 30, 40, обов'язково відвідуючи наше місто, вони будуть пам'ятати, що було у нас в 13-му році, що було в 14-му. Вони обов'язково звернуть увагу на цей пам'ятний знак, який ми встановили, вшановуючи пам'ять героїв і тих, хто загинули, і ті, хто вибороли право на сьогоднішній день жити, працювати в більш вільнішій Україні.